Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Коли ж Ісус народився в Вифлеємі Юдейському у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і увесь Єрусалим з ним. І зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком: і ти, Вифлеємі, земле Юдина, нічим не менше від інших володінь юдинних, бо в тебе вийде вождь, який успасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, потайки покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: підіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому. Вони, вислухавши цара, пішли. І ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля.
Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою. І, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому. І, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. І, одержавши у вісні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Стаємо. Сьогодні, згідно зі стародавним звичаєм, церква в урочистий спосіб оголошує, коли в цьому році будуть свята. Брати і сестри, нехай вам стане відомо, наймиліші браття і сестри, щоб з Божого милосердя, як ми Різдвом Господа нашого Ісуса Христа возрадувались, так і з Воскресіння нашого Спасителя радість вам звіщаємо. Дня 6 березня, попільна середа і початок Великого посту. Дня 21 квітня святу Пасху Господа нашого Ісуса Христа з радістю будемо святкувати. Дня 30 травня буде Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Дня 9 червня буде свято П'ятидесятниці. Дня 23 червня місяця урочистість Пресвятих Тіла і Крові Христа. Дня 1 грудня перша неділя Адвенту Господа нашого Ісуса Христа, якому честь і слава на віки вічні. Амінь.
Сідайте, будь ласка.
Сьогодні велика урочистість Богоявлення. Я всіх вас вітаю з цим великим святом. Але свято Богоявлення, воно має такий набагато глибший зміст і сенс, ніж тільки пришестя трьох мудреців від трьох царів. Перш за все, це тому, бо це свято, це урочистість, вона пов'язана з Різдвом. І сьогоднішнє свято, воно вказує не на мудреців, а на об'явлення Ісуса Христа як Бога, людини, цілому світу. Звичайно, можна сказати, що раніше ж приходили пастухи. Не мудреці, але пастухи. Але зараз, неначе перший раз, новонароджений Ісус з'являється зовнішньому світу. З'являється чужим людям, не жителям Вифлеєму, не іюдеям, а як ми це визначаємо, язичницькому світу. Людям, далеким від віри в єдиного Бога. З богословської точки зору, зміст цього свята також ще доповнюють дві інших події. Одна із них буде святкуватися наступної неділі, це є хрещення Господнє. Коли Йоанн, а потім ми почуємо голос з неба, оголошує, що ось Месія, ось Син Божий. І ще одна подія доповнює Богоявлення – це перше чудо в Кані Галілейській, яке показує, що Ісус є надзвичайною людиною. Те, що нормальна людина просто зробити не може. Ці три події, вони подають такий повний зміст, повний сенс сьогоднішньої урочистості Богоявлення. Бог явився світу. Але знаєте, це все було тоді. І це не остаточне. Бог не перестав об'являтися у світі. Він хоче об'являтися і в наш час. Він хоче об'являтися і сьогодні. Але через нас, дорогі. Через нас з вами. Сьогодні в особливий спосіб молімося за місії, за місіонерів.
Щоб усі люди могли пізнавати Ісуса Христа, щоб усі люди могли увірувати в Нього. Ми покликані з вами, дорогі, бути апостолами Ісуса у сьогоднішньому світі. Людьми, які своїм прикладом, своєю молитвою, своїми словами мають допомагати комусь в пізнаванні Бога, віднаходженні Ісуса у їхньому житті. І варто сьогодні подумати про те, як ми свідчимо свою віру, як ми розповідаємо про свою віру. Чи не соромимося ми говорити про свою віру? Чи інші, дивлячись на нас, слухаючи нас, задумуються над сенсом і цінністю віри? Сьогодні зі всіма цими питаннями я пропоную поглянути спочатку на мудреців зі Сходу. Це дуже такі, яскраві приклади, адже від них починається Богоявлення. Вони є такими людьми, які в якийсь період свого життя повністю присвятили пошукам Спасителя. Ми не знаємо, що було потім, але цей період їхнього життя ми точно знаємо, що вони присвятили Ісусу Христу, щоби Його зустрітись, щоби Йому вклонитися, щоби Йому віддати належну шану. Про що це нам говорить? Мудреці побачили зірку. Ми ж теж бачимо зірки, правда, на небі. І що це означає? А це означає, що вони знали пророкування, вони були мудрими людьми, вони були людьми розумними, можна сказати, інтелігентними. Але варто також підкреслити, що свою інтелігентність, що свою мудрість вони направили в правильне русло. Куди? В пошуки Бога. Вони пішли за цим знанням, вони зробили конкретний крок, вони шукали Ісуса і присвятили на це свій час, свої сили, свої можливості. Якби вони шукали тільки своєї слави, якби вони шукали тільки свого власного задоволення, напевно, вони б не пішли в таку, навіть не зібралися б вони в таку далеку дорогу. Але вони пішли, бо не шукали своєї слави, не шукали свого задоволення, не думали іншими словами про себе, а шукали, хотіли зустріти Ісуса, хотіли Йому вклонитися, хотіли побачити того Месію. Іншими словами, Ісусові віддали свої сили і свій час.
І тут можна побачити, вони використовували цю земну владу, ці земні порядки, щоби знайти Ісуса. Вони великі, важливі люди, пішли, як от сьогоднішнє Євангеліє нам говорило, пішли запитати царя, а потім, якщо мова і наміри царя не збігалися з голосом Бога, вони послухалися Бога. Вони не повернулися до Ірода. Вони не сповістили, де знаходиться дитя. І можемо тут також побачити певну аналогію. Вони поміняли своє добре ім'я, симпатію царя на вибір Ісуса. Можна сказати, що вони були готові на гоніння, на мучеництво, тому що не послухалися Ірода. Принесли, як ми чули, в дари Ісусові золото, ладан і миро. Символічні дарунки, але які показують різні рівні життя. Вони віддали усе. Віддали те, що матеріальне, і те, що духовне, віддали своє життя на усіх рівнях Ісусові в руки. Дорогі, чому ми про це все говоримо? Мудреці, погляньмо, все своє життя віддали Ісусові, все своє життя присвятили тому, аби зустрітися з Ним, аби вклонитися Йому, аби віддати належну шану. І ця зустріч з Ісусом стала сенсом їхнього життя, метою їхнього життя. І це дуже гарне повчання сьогодні для нас. А як ми? Які дари ми сьогодні приносимо Ісусові? Пройшов Новий рік, проходять новорічні, правда, свята, ще будуть вихідні. У нас було більше часу, більше відпочинку, більше можливостей. А задаймося запитанням, чи хоч би одну частину цього вільного часу ми присвятили Богові? Може, було в нас більше молитви? Може, ми довше або більше почитали Святе Писання? Даже не так. Може, ми взагалі почитали в цей час Святе Писання? Може, ми почитали якусь іншу релігійну книжку? Може, ми врешті прийшли на адорацію, щоби тут в тиші зустрітися з Ісусом, як ми про це з вами вже говорили? Може, додатково в буденний день ми прийшли, вихідний день, але буденний, ми прийшли на месу. А може, пішли на зустріч нашої релігійної якоїсь групки? Можливо, якийсь інший спосіб ми намагалися більше розвинути наше духовне життя. Було так чи ні?
Знаєте, так часто ми говоримо, так часто скаржимось, нам не вистачає часу. Зараз, дорогі, якраз було трохи часу і ще буде. А чому я присвячую свій вільний час? Якщо Ісусові важко з'явитися в моєму житті, то точно через нас Він не буде в серцях наших близьких. Погляньмо, мудреці не зробили нічого надзвичайного, щоби якось в якийсь спосіб об'явити Ісуса, показати іншим людям у світі. Але вони стали символом Богоявлення. Чому? Тому що вони відкрили свої серця, своє життя. Вони запросили в нього Ісуса Христа. Вони хотіли залишитися, зустрітися з Ним, а дарувати Його, поставити Бога головною метою і сенсом свого життя. А як є з нами? Подивіться, ці мудреці, яких ми сьогодні вшановуємо, вони вчать нас, що більше Бога буде у світі, якщо Його більше буде в наших серцях. Знаєте, дуже цікаво, колись говорив папа Бенедикт в своїй проповіді під час Різдвяної меси. Він сказав, чи дійсно у нас є місце для Бога, коли Він хоче увійти до нас? Чи в дійсності у нас для Бога є час? Чим швидше ми стали пересуватися, чим більш ефективнішими стали інструменти, що допомагають нам економити час, тим менше того часу у нас залишилося. А Бог? А як же ж Бог? Все, що дуже часто пов'язане з Богом, людині здається нетерміновим. Почекає, прийде на це час, ще не пенсія. Навіть у наших бажаннях, у наших прагненнях, дорогі, дуже часто немає місця для Бога.
Ми хочемо свого щастя, ми хочемо матеріального якогось забезпечення, ми хочемо, правда, здійснення особистих планів, особистих намірів, особистих прагнень. І погляньмо на це все. Ми заповнені самими собою. І дуже часто в цьому заповненні вже не лишається місця для Бога. І це правда, дорогі. На закінчення своєї проповіді Папа Бенедикт ще раз підкреслив важливу тему. Ми дуже рідко квапимося робити Божу справу. Сьогодні Бог не входить до числа невідкладних справ людини. Бог може почекати. Але не забуваємо, що тільки Бог може бути найважливішою і єдиною реальністю у людському житті. Чому ми з вами сьогодні не охоплені такою цікавістю або таким прагненням, яке мали пастухи, яке мали мудреці, щоби пізнати, щоби побачити, щоби почути, що скаже нам Ісус? Чому сьогодні людина дуже часто свій час, свої прагнення, свої можливості присвячує матеріальному світові, але не світові духовному? Чому немає такого прагнення пізнавати і мати того Бога у серці? Як я вже вам казав, більше Бога буде у світі тоді, коли в наших серцях більше Бога буде. Коли в нашому житті Бог буде в наших словах, в наших діяннях, в нашому житті. Бо наскільки ми Христові, наскільки свідчимо Христа, настільки ми Його віднайшли і настільки ми з Ним співдіємо у щоденності. Молімося в сьогоднішній день і просімо Господа Бога, щоби та радість і та цікавість пастухів, мудреців, вона торкнулася і нас. Щоби ми також відшукали і прийняли Ісуса у свої серця. Бо Він сьогодні також до нас приходить. Він сьогодні також хоче об'являтися людям у світі, але сьогодні послуговуючись нами. І наскільки ми Його приймемо, наскільки знайдемо для Нього місце у своїх серцях, місце у своєму житті, настільки Його пізнають ті люди, які є навколо нас.
Бог не може залишати нас байдужими. Ми не можемо бути тільки слухачами. Ми маємо бути тими, котрі йдемо і свідчимо те світло, котре прийшло у світ. Бо Бог прийшов спасінням до кожного, навіть до запеклого грішника, навіть до найбільшого нашого ворога. І його шукає, і йому прагне допомогти, не тільки нам. Але Бог сьогодні хоче, дорогі, нами послуговуватись, щоб змінити наші серця, а через зміну наших сердець змінити тих, хто є навколо нас. Амінь.